Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Гастростоп» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять трави та екстракт оману, які можуть проявляти наступні властивості. Екстракт кореня оману містить ефірні олії, інулін, слиз та гіркі речовини. Сприяє підтриманню нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Сприяє комфорту травлення та природним процесам очищення кишківника. Підтримує секрецію травних соків та апетит. Солянка пагорбова. Джерело бетаїну, флавоноїдів, мікроелементів і полісахаридів. Сприяє нормальному обміну речовин і роботі травної системи. Підтримує функції печінки, що важливо для метаболізму та травлення. Допомагає підтримувати баланс мікрофлори кишківника. М'ята перцева містить ефірну олію з ментолом, флавоноїди, дубильні речовини. Сприяє відчуттю комфорту у шлунку після їжі. Підтримує нормальну роботу ШКТ, зокрема шлунка та кишківника. Кропива собача багата на вітаміни А, С, К, мінерали, органічні кислоти та дубильні речовини. Сприяє підтримці здорового травлення та нормального обміну речовин. Підтримує природні процеси детоксикації організму. Сприяє загальному тонусу та зміцненню організму. Дієтична добавка «Гастростоп» може бути рекомендована до раціону харчування в якості загальнозміцнюючого засобу та як джерело природних мінеральних речовин та вітамінів, антоціанів, біофлавоноїдів, пектину та дубильних речовин, що сприяють нормальному функціонуванню підшлункової залози та шлунково-кишкового тракту. Рекомендуємо споживати дорослим по одній-дві таблетки 3 рази на добу під час прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Гастростоп» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.